Я сам виїхав, і я навпаки я наполягав на тому, щоб я переїхав і забрав службовий автомобіль.
У Львівському апеляційному суді допитують водія Чернігівської міської ради Олександра Коробка. За даними НАЗК, саме йому 2 липня 2022 року під час робочої поїздки до швейцарського Лугану і після заборони на перетин кордону Владислав Атрошенко дав вказівку перевести машину «Тесла», яка належить його дружині, за кордон. Такі дії міського голови, йдеться в ухвалі, становили приватний інтерес, про який Атрошенко мав би повідомити НАЗК. На суді ж водій переконує, перевести «Теслу» дружині міського голови і назад забрати службову «Тойоту» було саме його рішенням, і він на цьому наполіг.
Він сказав, що я не можу тобі наказувати, тебе є начальник відділу. І так я пересік таможню у пропускному пункті Шегині, де на території Польщі віддав дружині Владислава Анатолійовича автомобіль Тесла, а забрав Toyota Camry і повернувся назад до Львова, забрав Владислава Анатолійовича і повернулися до Чернігова.
Поясніть, будь ласка, суду, що означає «я наполіг»? Вам це для чого здалося наполягати на власне повернення Кемрі в Україну?
Справа в тому, що по бухгалтерії, якщо я фактично не використовую автомобіль, той, що за мною закріплений, то я втрачаю у заробітній платі певні кошти. Для мене це немалі кошти.
Владислав Атрошенко сказав, що він дослухався саме до наполягань водія, щоб той виїхав за кордон. І додав, готовий відповідати у справі виїзду за кордон на службовій «Тойоті» під час бойових дій його дружини.
Я сприймаю і готовий відповідати на запитання стосовно кримінальної справи, як, чому дружина сіла на службовий автомобіль. І в незаконний спосіб я використав службовий автомобіль для сім'ї. В тих обставинах, які тоді були. Решта, я вважаю, що це надумані справи. І, можливо, водій неправильно списав бензин, за що він і покараний. Можливо, він неправильно якісь оформив путіві листи. Коли я дізнався про це, то і водій був наказаний за це.
Після допиту водія перейшли до судових дебатів. Адвокат Володимир Марусяк сказав, що прямих доказів вчинення правопорушення Атрошенком нема і просив скасувати рішення суду першої інстанції.
НАЗК не доведено наявність приватного інтересу, він жодним чином не підтверджений. Міра покарання має бути пропорційна до того правопорушення, яке могло бути вчинене. Ми беремо міру покарання, яке зробив суд першої інстанції. Вона є максимальна. Без мотивації. Чому така максимальна?
Прокурор же просив апеляційну скаргу не задовольняти, бо правопорушення є, оскільки згідно з посадовою інструкцією водій має виконувати лише вказівки керівництва міської ради.
На час відрядження, на час поїздки, єдиним безпосереднім керівником у Пана Коробка був пан Атрошенко. Самі події, які стосуються оскарження факту надання вказівки, також твердження про можливий там самовільний перетин водієм Коробко, вважаю, що вони можуть бути спрямовані на уникнення від відповідальності. В сукупності, якщо взяти всі дані, і документи, які ДБР надав НАЗК, НАЗК провело перевірку, склало адміністративний протокол, вони виключають будь-яке інше розумне пояснення події, яка була предметом розгляду в суді першої інстанції.
Зрештою, суд частково задовольнив апеляційну скаргу і скасував штраф 3400 гривень.
Атрошенка Владислава Анатолійовича вважати винним у вчиненні адміністративних правопорушень з накладенням штрафу в розмірі 400 неоподаткованих мінімум доходів громадян, що становить 6800 гривень, із застосуванням додаткового стягнення, передбаченого частиною 6 статті 30 у виді позбавлення права обіймати посади та пов'язані з виконанням функцій держави або місцевого самоврядування на строк 1 рік.
Постанова набирає законної сили з моменту оголошення. Оскаржити її у Верховному суді не можна.
Ми подаємо скаргу в Європейський суд з прав людини, будемо надавати цій справі пріоритет і очікувати найближчий розгляд судом.
Рішення суду Владислав Атрошенко назвав несправедливим, а покарання занадто суворим.
Це рішення не проти Атрошенка, а це рішення проти України і проти місцевого самоврядування. Очевидним є в моїй особі наступ на місцеве самоврядування, тому що я є, окрім того, що міським головою, я є лідером обласної партії, яка фактично виграла в 2020 році місцеві вибори з значним відривом від найголовнішого опонента партії «Слуга народу».
На сьогоднішнє засідання, як і на минуле, підтримати Атрошенка приходили депутати та очільники різних міст.
Як голова місцевого самоврядування України, Асоціації міст України, в яку входять більше тисячі громад, можу сказати, що прийняте рішення, воно взагалі підриває систему демократії, тому що самоврядування – це є базис підґрунтя демократії в будь-якій країні.
Чернігівський правозахисник Олександр Гашпар вважає, що суд не вийшов за межі вимог кодексу.
Кодексом передбачена можливість, навіть якщо санкції статті не передбачена, відсторонення від посади, стаття 30 Кодексу України про адміністративне правопорушення дозволяє суду застосувати такі відстягнення, як відсторонення від посади на строк від 6 місяців до 1 року. Для цього потрібно врахувати Скажімо так, суспільний резонанс справи, обставини справи і посаду, яку займає особа, яка притягається до адміністративної відповідальності. Ну, враховуючи все це, суд виходив з власних міркувань і застосував те, що, в принципі, передбачено законом. Він не вийшов за межі якихось законодавчих вимог.
Наталія Гоман, Володимир Стадник, Суспільне новини, Чернігів.